Що ж, ну ми продовжуємо наш ранковий ефір. Нагадую, це ранкове Espresso. Ранкове Espresso, гарний настрій має смак. І у нас є гарний, гарні гості вже в цій студії. Доброго ранку вам, хлопці. Це частина гурту «Гайдамаки», оновлена частина.
Да.
Олександр Ярмола та Дмитро Кушнір, барабанщик гурту «Гайдамаки». Ще раз доброго
Доброго
Доброго ранку,
ранку.
ранку.
Україна!
<laughs>
Доброго ранку.
Ну.
Ну що, хлопці, ви до нас завітали із подією, так, за два дні відбудеться презентація вашого нового альбому «Годі спати».
Так, презентація цього нового альбому «Годі спати».
Ну, розповідайте.
Ну, годі спати – це якийсь такий революційний заклик, як на мене.
<laughs>
Так, ну і у вас же ж програма революційна, тому
Так,
Ну, теж
з, зі своєю
практично дитячий.
ранкова.
революцією до вашої революції.
Так, під цей альбом, я так розумію, вся Україна буде прокидатися, ну, частина України точно.
Ти думаєш?
І брати вила у руки.
Ну, з огляду на те, що ця музика ваша нова стала більш роковою і важкою, наскільки я прочитав в інтернеті, то я думаю, що прокидатися таки точно будуть.
А, ну, думаю, да.
А чим воно було обумовлено, от зміна трошки стилістична, музична?
Життя в Україні стало важким.
А, я ж казав, революційний заклик. <laughs>
Ні, ну, а насправді,
Ми, ми не хотіли цієї революції.
Ні, ну якщо от розповісти кілька слів про оновлений склад і як він поєднався у цій збірці, у цьому альбомі, тобто музично відобразився.
Життя таке. Mm.
Що змінилося кардинально?
Ну, оновлений склад – це молодші хлопці, які дійсно ще хочуть пограти. Хочуть пограти і хочуть голосно грати. Тобто не думають там про своє місце в шоу-бізнесі, а думають краще про музику і про людей.
Ще дитинство трошки затягнулося, тому хочеться ще завалити трохи.
Ну.
Я бачу.
ну, да.
Не мучить нашого кота.
Я тут саме молодий.
А, ну, до речі, стосовно фрази «хлопці хочуть ще пограти», тобто я розумію, можливо, до, трошки неприємно до цього питання повертатися, але минулий рік був обумовлений тим, що ви розійшлися зі своїми колегами, значить, ваші колишні колеги, вони вже не хотіли грати.
Ну, вони вже зараз хочуть грати.
Вони хотіли більше заробляти гроші.
Вони подорослішали вже, Назаре, <laughs>
<laughs> Чи як?
Ну, я їм бажаю заробити як можна більше.
розумієш?
А тоді яка мета вашої, вашого існування в оновленому складі?
Музика.
Артист, він, в принципі, на те й орієнтований, щоб видати альбом, підтримати цим альбомом гастрольний тур і заробити гроші.
Mm. Щоб, щоб, щоб видати альбом і заграти цю музику для людей.
Ну, ну це вже, це вже,
Ось на, цю, на що він має бути орієнтований, насправді.
це вже зараз артисти більше заточені, якихось останніх десять-п'ятнадцять років більше заточені на те, щоб заробити, заробити, заробити.
Тобто ти хочеш на сцені побачити артиста, а стоїть такий бізнесмен.
Угу.
Якби ми хотіли просто заробити гроші, ми б, напевно, грали щось трошки інше.
Ну. А ми взагалі музикою не займалися.
Але, хлопці, ви звернулися, скажімо, не до наших спеціалістів, так, щоб зробити цю роботу. Ви поїхали до Варшави, правильно? Тобто знімали...
Ну, там спеціаліст класний, і це не тому, що він європейець, а тому що ми його давно знаємо. Тут не значить, що ми всім радимо звертатися до європейця, просто треба знати людину.
Угу.
Тобто він, мабуть, що бере трошки менше.
Так?
А вона знову, вона
<laughs> Вартість,
Бере,
знову за гроші.
вартість, вартість.
бере, бере чого? Що бере?
Ну, дешевше вам це
Що, що
Енергії,
обійшлося.
дають, те й бере.
енергії.
Що дають, то й бере.
Ні, ну якщо серйозно, якщо говорити, то чи
А? Ну, якість краще все-таки. Все-таки це вже Європа.
І, і рівень, власне, я як, як музикант, скажімо, я не маю відношення до, до всіх там моментів, які не зв'язані з
До,
організаційних.
музикою, не, які не зв'язані з музикою.
до того, хто що бере.
Просто е, працювати з цим продюсером, з яким ми записували цей альбом, це, це дійсно задоволення.
Сам продюсером.
І, так, саунд-продюсер, так.
Угу.
І е, це, це, це розвиток е, як музиканта просто неймовірний для мене був.
Тобто ви це не вперше вже з ним співпрацюєте, так розумію?
Ну, вже були знайомі, так, вже Гайдамаки, Гайдамаки
Ну, для Дмитра перше.
Ну, тобто вас більше влаштовує, я так розумію, ну, скажімо, європейська школа.
вже працювали.
Адже зараз така тенденція в українській музиці серед українських виконавців, що всі намагаються поїхати десь до Нью-Йорку і там записатися, або до Лондону.
Ну, знову ж таки, це повторюю, що треба не, не факт того, що ти поїхав до Нью-Йорку і тобі там зроблять правильний запис. Треба знати, до кого їдеш.
Угу.
А те, що продюсер має втручатися обов'язково в музичний матеріал, і в Україні є продюсери, які можуть це зробити. Просто нам був потрібний саме цей, тому що саме те, що ми маємо тут, ми знали, чого ми хотіли, і саме з ними мали цього досягти.
Олександр, а от ви сказали, що ну, мета не є заробляння грошей, хоча, ну, як на мене, це трошки дивно. А тоді як?
Дивно?
Да. Тоді у вас в вашому гастрольному графіку, напевно, є якась частина, яку ви присвячуєте, ну, концерт, маю на увазі, якимось безкоштовним виступом, можливо, там якісь благодійні концерти, учі...
Ну, звичайно.
Що саме?
Звичайно.
Соціальні проекти є, так?
Да.
Ну, нам пропонують багато, ми там дивимося вже по тому, по, ну, дивимося на проект, що вони дійсно хочуть, що...
Ну, які визначальні критерії?
А. Ну, щоб нам це подобалося і все. Ми робимо те, що нам подобається. Якщо там не, у нас не, немає такої мети грати благодійні концерти. Якщо нам подобається ідея, подобаються люди, може бути просто найчастіше знайомі люди або ті, хто робить якісь речі, скажімо, там рух «Не будь байдужим», якщо вони роблять якісь речі, ми їх підтримуємо.
Ну, а ви можете просто, от якщо вас запросять, поїхати, наприклад, на випускний до школи і зіграти?
Можемо, якщо це буде школа мого сина.
Назар, в тебе є ідеї?
А яка школа?
<laughs> Не скажу.
<laughs> Ідеї так, в мене є ідея. Стосовно інструментального наповнення, з'явилися, я так розумію, музичні інструменти у вас нові, так?
Да, до речі, розкажіть про той
Інструменти, там інструменти, в принципі, всі ті, які були в Гайдамаках завжди. Там
Ну не було ж цього барабану зі, зі струнами.
барабан, як він називається?
Ні, ну на Кахону немає на, на цьому альбомі.
кахон? Кахону на записі немає, там є, він, він грає
А.
Кахону немає.
на великих ударних і, ну, це потужна музика.
Від наших гостей є подарунок для найуважнішого і найтакого допитливішого глядача, котрий стежить за тим, що відбувається в українському шоу-бізнесі, запитання від гурту «Гайдамаки».
Mm.
Отже.
Запитання таке, який музичний інструмент є записаний на цьому альбомі, якого більше нема в жодному гурті?
О, українському чи взагалі?
Взагалі.
Взагалі, це ви якийсь інструмент новий вигадали, чи як?
Це, це, це питання, давайте хай
Співпраці з ким? <laughs> Питання,
Це, це таке
Єлена Чиня це буде відповідати.
отже, питання почули.
цікаве, так.
Е, якщо дасте правильну відповідь, то цей диск презентаційний з назвою «Годі спати», котрий, до речі, ви презентуєте вже за кілька днів, буде ваш.
Mm.
Умова, як сказала Оленка, є на нашому сайті.
Наш? Буде наш.
Ну, давайте оголосимо, де буде презентація.
Ну, я тобі дам послухати.
Презентація відбувається в багатьох містах України, але сьогодні ми запрошуємо на презентацію в Києві тринадцятого квітня у клубі Crystal Hall на сьому годину.
Так, і мені ще підказали, що, що,
Це до всіх киян і гостей столиці, а наступні...
Ще два квиточки ви
що до цього
А,
подаруєте, так?
диску додається два квиточки. На сьогодні такий атракціон щедрості <laughs> від наших гостей.
так, ну,
Аналізуючи взагалі, якщо так узагальнити, ви ж далеко вже не перший рік особисто, я вас пригадую, що, здається, років вісім тому ми спілкувалися, і, до речі, з живою музикою приходили до студії. Аналізуючи ті часи, розвиток взагалі української музики як такої сьогодні, наскільки сьогодні легко чи складно взагалі працювати? Як з аудиторією, от ви кажете, саунд-продюсерами треба десь за кордоном їх шукати, просто з продюсерами.
та, та в Україні насправді є підстави для того, щоб музика розвивалася. Я думаю, що це більше питання до самих артистів. Просто не треба змішувати музику і бажання поїсти.
Тобто людина творча завжди має бути голодною.
Ну, вона просто має творити.
Це то, про що ми на початку говорили.
А жити тоді на що?
Що...
Чи у вас у кожного є щось додаткове, так би мовити,
Ні, ну люди...
Ну, не треба за рахунок творчості вирішувати проблеми, за що жити.
додатковий дохід?
А, тоді є пропозиція, диви, кожен гурт, особливо якщо це рок, наприклад, ну не попса, воно більш в стилістиці, відкривайте С Т О, наприклад, з тюнінгу автомобілів. Будете заробляти цим гроші, а це суто для душі.
Це, до речі, непогана
До речі, хороша
Так, як це в
ідея.
ідея. Так.
Непогана ідея, да.
Америці, наприклад, знаєте?
Треба тільки тепер якогось інвестора знайти, щоб в
Ну.
Щоб відкрити С Т О, так?
С Т О вкласти гроші.
Ну що ж, хлопці, дякую, що ви до нас завітали. Гарного вам настрою, гарної презентації в Крістал Холі. Зустрінемось.
Да.
Дякую.
Дякуємо, всіх запрошуємо на концерт, тому що концерт – це саме найкраще місце, де можна познайомитися з творчістю гурту.
Гурт «Гайдамаки». Програма «Ранкове Espresso» триває, і слово Ангеліні Моняк.